Пілотний проєкт «Митниця у смартфоні» представили сьогодні у прес-центрі Закарпатської військової адміністрації. Над ідеєю працювали з січня цього року та розробили її для громадян, котрі перетинають кордон. Про це розповів виконувач обов'язків начальника Закарпатської митниці Олександр Семирга. За його словами, охочі можуть відсканувати QR-код, за допомогою якого можна перейти на платформу «Митниця у смартфоні». Там є такі рубрики: «Черги на кордоні», «Автомобільний калькулятор», «Гуманітарна декларація», «Знайти митного брокера» та «Контакти».
В верхній частині екрану ви можете побачити рухому стрічку. Там постійно буде розміщена інформація про той чи інший пункт пропуску, який, можливо, з технічних причин не працює, і рекомендації, що робити, куди звернутися або скільки очікувати. В розділі «Контактні дані» ви побачите абсолютно повну інформацію щодо всіх підрозділів, як внутрішніх, так і пунктів митного оформлення та пунктів пропуску на кордоні з контактами, з їхньою геолокацією, адресами, номерами телефонів, електронними скриньками, всі дані стосовно керівництва, часів прийому, телефонів, електронних скриньок тощо. Час очікування на кордоні. Реалізована функція, завдяки якій щогодинно оновлюється інформація про час очікування перед або в пункті пропуску, в кожному з тих пунктів пропуску. Маючи цю інформацію, зайшовши туди, ви обираєте країну, з якої плануєте перетнути кордон. До прикладу, як на екрані у нас Словаччина. Ви бачите інформацію щодо часу очікування чи на пасажирській ділянці, чи на вантажній, і обравши необхідний для вас пункт пропуску, в один клік будуєте маршрут до нього. Точно так само можна зайти в підрозділ митного оформлення. Внизу ресурсу ми розмістили прості, зрозумілі, в кілька слів, в кілька речень роз'яснення про ті чи інші запитання, які часто виникають при перетині кордону або при митному оформленні. Які товари ви можете перевозити, в якій кількості, як це оформлюється, як заповнюється. Реалізована можливість подати гуманітарну декларацію. Зайшовши в розділ, обравши заповнити митну декларацію, вносите всі дані про себе і про вантаж, який везете, подаєте її і економите час перетину кордону при митному оформленні. Так само там є і зразки документів, які необхідні, як підтверджені листи, і бланки самої декларації, коли вам потрібно його заповнити в твердому вигляді. Доєднана можливість, яка була реалізована, калькулятора розмитнення автомобіля і можливість самостійно так само заповнити попередню декларацію, коли ви здійснюєте ввезення автомобіля без залучення митного брокеру. Тобто ось приклад самого калькулятора, там же є можливість подачі декларації з заповненням тих самих основних даних і основні вимоги та умови, і рекомендації, що повинно бути, який порядок дій, що необхідно зробити, аби підготуватись до цього і швидко пройти. Важлива функція, про яку я говорив, це можливість звернення до митного органу, до Закарпатської митниці прямо з ресурсу. Все просто: вводити свої контактні дані, ставити своє запитання. Реалізовано також можливість доєднати чи фото, чи зображення, чи документ, який необхідно. Цю інформацію моніторять оперативні чергові 24/7. В робочий час вона попадає до відділу звернення громадян. Мінімальний час опрацювання, якщо це термінове негайне запитання, до 4 годин.
За словами Олександра Семирги, проєкт "Митниця у смартфоні" будуть тестувати впродовж 3 місяців. Користуватися можна з 5 квітня.
Ми беремо 3 місяці для того, щоб протестувати, як працює, які можуть виникати питання чи проблеми, десь його ефективність, неефективність, корисність, потрібність людям. Поряд з цим є питання, як донести до людей інформацію про цей проєкт. Відповідно, за цих 3 місяці ми б хотіли розмістити знаки перед пунктами пропуску. Коли ви встали, вас не пропускають. Ви просто навели телефон, QR-код, митниця онлайн, заходите і отримуєте цю інформацію, чому він не працює і куди вам поїхати. Тобто оце якраз цих 3 місяці для тесту, за результатами якого будемо робити висновки і з Держмитслужбою приймати рішення щодо його подальшої функціонування і розширення чи доопрацювання.